Мотор, камера, почали. Отже, у нас сьогодні з вами день кастингу. І дуже багато важливих думок. Люди, занотовуйте і будьте готові до того, що ви вже починаєте отримувати найкращі завдання, які будуть просто міняти вас на нейронному рівні. Отже, перше і важливе, кожен з нас в своєму житті вибрав декілька таких ролей. Ти там така мама-квочка, ти там така порядна працівниця або шалбатай-працівниця. Ну і там ще декілька ролей в твоєму житті є, які ти виконуєш в тій чи іншій мірі. І це ніби ти такий є. Насправді, офіційно заявляю, ти таким не є. Це твої автоматичні моделі поведінки, це твої автоматичні думки, які призводять до тих чи інших рішень, і це все можна змінювати. І саме тому ви прийшли сюди, потратили ці скажені гроші для того, щоб я вас навчила це змінювати. Як стати режисером свого життя? Треба пройти новий кастинг на роль е, кращої акторки свого фільму життя. І що я хочу вам запропонувати? Яка наша задача з вами в цьому занятті – це розвинути свою нейропластичність. Що це означає? Насправді, психологи, вони трошки десь і актори, тому що, наприклад, коли я навчаюсь там чи є учасником психодрами, це ж взагалі все побудовано на відіграванні ролей мами, тата, ти сідаєш на їх місце, ти, тобто я можу сказати як дочка, потім сісти на місце мами, сказати те саме, як мама, відчути, що відчуває мама, коли це говорить. Тобто це дуже така акторочка. І тому ми з вами сьогодні будемо прокачувати психологічну акторську майстерність. Яке завдання? Вам доведеться на це витратити десь двадцять хвилин свого життя і максимум креативу. Отже, вам необхідно записати на камеру три окремих ролики. Перший, вони мають бути до півтори хвилини в ідеалі. Тобто, ну, не розганяємося, люди. Я розумію, що всі зірки, ну, трошечки тримаємося регламенту, рекламна пауза не може бути задовгим. Тобто, перший, ви розповідаєте про себе в третій особі, як про якусь іншу людину. І ви розповідаєте, знаєте, як такий документальний фільм. Я думаю, ви бачили такі фільми про там українських письменників, поетів. От ви називаєте такий сухий фактаж про себе. Я вам зараз наводжу приклад, як мають виглядати ці перші півтори хвилини. Ви це записуєте, викладаєте у нас в телеграм-каналі чи в додатку. От я не знаю, де ви викладаєте, вам це напишуть спеціально обучені люди <laughs> в інструкції. Отже, ну і перше має бути так. Наталія Холоденко народилась тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. Вона була єдиною донькою в сім'ї. В сім'ї було двоє дітей. Вона народилась в сім'ї інженера та вчительки.
З перших днів життя Наталя розвивалась в прекрасному мальовничому районі міста Черкас, яке колись було селом, називалося це село Дахнівка, тепер це район Черкас. І вона росла біля річки, біля лісу, в них були свині, корови. Так от вона росла, росла, доросла, закінчила школу Дахнівську першого, третього ступеня загальноосвітню. Потім вона вступила на психологічний факультет, у дві тисячі п'ятому році закінчила його з відзнакою, з другого курсу працювала викладачем університету, не викладачем, а оце вже трошки <laughs> брехня трошки пішла, працювала лаборантом кафедри, тобто була при кафедрі, і потім її запросили в аспірантуру в інший університет. Ну і так вона пішла на телебачення, потім, значить, вона почала вести блог, і от поступово вона стала однією з активних, помітних фігур в психології України. Знято. Це був... Ні, не дергаємося, боже ж оператор, ти нічого не робиш, це моя, це моя репліка, я ж актриса, ти що? <laughs> Боже, люди вірять мені. Знято, так знято, оператор вже виключає камеру. Ні-ні, наш урок ще триває. Тобто, перше, ви говорите фактаж, просто ви говорите від третьої особи, тобто ніби ви розповідаєте про своє життя як журналіст, який дуже детально вивчив це життя. Наша задача розказати фактаж. Друга моя улюблена. Ну, я трошечки буду з таким сарказмом це робити, а ви спробуйте дійсно драматично до першої сльози. Якби друге має бути драматична розповідь. Наталя народилась в вісімдесят третьому році. Вона була небажаною дитиною в сім'ї. Батько взагалі більше не хотів дітей. Їй дуже тяжко довелося пройти перші роки свого життя, оскільки батьки її віддали в інтернат до шести років. Там вона спала і не розуміла, бо я щас заплачу реально, чесно говоря, я так вірю. <laughs> Там вона спала і не знала, чи заберуть її батьки, чи ні, чи сьогодні понеділок, чи п'ятниця. І ось ця травма на все життя покинутості вплинула на її життєвий сценарій. Тому все своє життя вона намагалась бути корисною, правильною, всім допомагати, щоб заслужити їх любов, аж поки вона не вступила на психологічний факультет і усвідомила, що ця стратегія є неефективною. Ну, вона це усвідомила, в неї все одно не вийшло це все так швидко змінити. Потім вона вийшла заміж, потім вона розлучилась. А знаєте, як важко психологу, коли він розлучився? Вже довіри немає, все. Потім вона залетіла від другого партнера, родила дитину, він оказався нарцисом.
Вона подумала, що я окончательно поганий психолог, бо я живу з нарцисом, як я могла його не відсіяти на начальному етапі. Це знову вдарило по її репутації. І потім вона приїхала в Німеччину, вона стала жити в злиднях. Від неї, їй здавалося, що вона вже ніколи нічого не зможе змінити в тому житті. Вона просто втратила сенс життя. Вона стала звичайною біженкою, яка не знає, для чого жити завтра. І незважаючи на всі ці складні ситуації, вона намагалась збирати докупи себе і тих людей, які йдуть за нею. І ось так от заради дітей, заради своїх підписників, заради своєї країни вона бере себе докупи кожного разу, незважаючи на те, що їй це дуже важко вдається. Це дівчинка, яка була постійно всіма покинута, але яка до цього дня намагається знайти свою домівку. Оплески. Я чуть не заплакала, я тобі чесно говорю. Скажи, ну, ну я, я ще держусь, я б вже розридалася, тобі чесно. Так, це друга. Дивіться, вам для того, щоб було легше, вам треба прописати сценарії, прописати текст, ну, базово накидати. Ви там по ходу, коли говорите, не намагайтесь сказати ідеально. Ваша задача говорити з помилками, ваша задача включити модель. І як ви себе почуваєте в моделі фактажу, як ви себе почуваєте в моделі драми, і зараз ми перейдемо до іншої моделі, найцікавішої. Але, ви знаєте, навіть в проєктивних техніках психологічних, коли, наприклад, людина малює там свій будинок і відображає там якісь свої травми і тому подібне, коли ми хочемо зробити реконструкцію травми, ми спочатку просимо клієнта намалювати ще гірше. Тобто завжди повинно бути оце дно, ми повинні його нащупати, побути з ним і зрозуміти, що ти це витримуєш, ти від цього нічого з тобою не трапляється. І тільки тоді ми думаємо про кращу модель. Як ви здогадались, зараз у нас буде золота розповідь про себе. Золота. Це не означає, що у золотої розповіді немає темних плям або якихось неприємних моментів, бо вони, власне, і формують нас. Але навчитись не тільки скиглити, не тільки бачити себе як людина, яка є результатом травмування, вона там щось досягає попри все. А розумієте, от одну й ту саму історію ми розказуємо в залежності від контексту по-різному. Тобто, коли, наприклад, ти йдеш в потязі, і всі так якось трохи випендрюються, яка в них була сім'я, та в мене батько, він такий був патріот, та він там то. Зразу й ти включаєшся, навіть якщо твій батько був там найгіршим просто. Ти така, да, у мене батько, до речі, теж був патріот. Він мені відправив в житті одну відкритку, але там було написано жовтим олівцем і підписано блакитним. Тобто ти будеш в цьому контексті намагатись відповідати умовам групи.
Оце важливо зрозуміти, що люди, довкола яких ми є, в контексті яких ми є, вони визначають оці наші сценарії. І коли ми розказуємо це, ми починаємо в це вірити. Тобто я можу розказати, наприклад, про свою маму, що моя мама, вона холодна, деспотична, емоційно нечутлива людина. Вона ніколи не розуміла моїх емоцій, вона завжди була до мене холодною. І е, вона навчила мене плавати, наприклад, таким шляхом, будучи спортсменкою професійно, що вона просто мене кинула в річку, я просто винирнула. Все, так я навчилась п'ять років плавати. Я навіть пам'ятаю, от як я падаю в цю воду з переляком, я бачу її ноги, і як я намагаюсь там знайти її ноги, оце мене так мама навчила плавати. Далі вона мене віддала в цілодобовий садочок, по суті, в інтернат, щоб мене вранці не вдягати, щоб дуже було удобно. Далі я можу дуже багато розказати. Якщо я іду через біографію моєї мами, через травми, повірте, там багато матеріалу. Разом з тим, одночасно, інший контекст. А яка крута в мене мама? А дивіться, мене мама навчила виживати. Моя мама, вона настільки безпардонна, що вона з дитинства виховала в мені оце відчуття, що а нам плівать, що люди скажуть. Нам, нам це вообще, нас це вообще не цікавить. Ну, нічого страшного, а хорошо, а що, що кому не нравиться? Ну, переживуть, справляться. Тобто вона дала мені оце право не перепитувати, хто що думає. Їй було реально похеру, грубо кажучи, вибачте за мій excuse me, французький. Тобто в ній, в ній настільки це було сильно, що я це перейняла. Звичайно, це дуже позитивно вплинуло на мене, тому що я була психологічно готова йти не за сценаріями, не за стандартними сценаріями. І якщо ви так ще глибше хочете в цю тему нирнути, я би вам ще порадила зробити два записи про свою маму, бо мама найбільш драматична персона в нашому житті, ми постійно від неї щось хочемо, і чуть-чуть можна було нас краще любити. І ви розкажете про біль, який ви від неї отримали, самі собі на відео. Ви обридаєтесь. І, і, до речі, якщо ми говоримо про терапевтичну складову цієї техніки, то важливо це зробити стільки разів кожного дня, поки ти не перестанеш про це розповідати як документальний фільм, поки тобі це не стане байдуже. І друге, це розказати про ті сильні речі. Тому що навіть та мама, яка мене лишила в інтернаті, це не факт, що це для мене було погано. Тому що, по факту, я добре себе почувала в тому інтернаті. Тобто, я думаю, що я в інтернаті була менш травмована, ніж це могло би відбутись в моїй рідній сім'ї. Тому, а за рахунок того, що в мене дуже дивні були батьки, ну, тобто, ну, дуже токсичні, я б сказала, для мене, як для дитини, в чотирнадцять років я вже почала вивчати психологію. І для мене це була моя рятівна ниточка. І я бачу в цьому болі ресурс. Тобто за рахунок того, що вони були аж настільки складними людьми, я зрозуміла, що мені настільки треба вигрібати, що ніхто мене не вигребе.
Що я мала вигребти по-чесному. Розумієте? Тобто і то правда, і це правда. Ми схильні з вами бачити одну правду, драматичну, тому що нам вигідно драматичною правдою себе пояснювати. Ну, чого я не роблю то? Ну, травми дитинства. А чого я не роблю? А Фрейд так не придумував, і такого в нього не написано. Це популярна психологія це поширює. І коли ви вірите в свій драматичний сценарій, ви далі будуєте драматичний сценарій. Ваш фільм – драма. І в кінці хтось має ганебно все втратити або трагічно загинути. Ви не можете, коли ви собі розказуєте драматичну історію про себе, про своє життя, і ваші батьки виключно вас травмували, ви не можете з такою ідентичністю стати чемпіоном. Це просто неможливо. Це не, цей сценарій не передбачає цього. Ви коли-небудь бачили фільм, в якому міняється жанр? Був, був, був такий трилер, і тут раз комедія пішла. Ну нема такого, люди щось до сих пор не знімають, да? І ми з вами цього робити не будемо. Тобто ми маємо навчити свій мозок відрізняти інтерпретацію від фактів. Факти були такими. Да, я реально була в інтернаті. Факти були такими, я реально почала в чотирнадцять років вивчати психологію. І факти були такими, я прекрасно вважаю себе в своїй професії дуже якісним експертом. Це все факти. Ну, тобто показником там моєї експертності є там думка колег, а не клієнтів, тому що клієнти можуть по-різному це оцінювати, ну і думка клієнтів також. Але номер один – це експерти, тебе оцінюють як експерта, а не клієнти, які хочуть, щоб ти плясав під їхню дудку. І так в будь-якій професії, і так в будь-якій справі. І коли ви починаєте, наприклад, вести блог, і якась жінка на аватарці з квіточками пише, що ти там драна коза і здохне, вона не блогер, вона некомпетентна давати вам оцінки. І ви повинні зрозуміти, що для людини з квіточками вона не могла б, в її сценарії життя не може бути інших коментарів. Хоча вони бісять ці люди, вони вибішують, тому що їх думку ніхто не хоче питати, вони збивають, вони роблять енергетичний шум, і їх теж треба посилати. Я за, за грубість трошки, я її рекламую. Тому що вони розуміють, що все, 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 до побачення, не, не, не цікаво. Так от, і наше з вами завдання. Я вам про маму розповіла як ще одну додаткову техніку, яка для тих, кого вона чіпляється, тема, ви полічитесь. Повірте мені, у мене колись така була історія, що до мене прийшла дівчинка з запитом там про стосунки, і я була дуже молодим спеціалістом, і тут вона починає розповідати історію про те, що її зґвалтували, і групове зґвалтування, а я сижу, мені там двадцять два роки, отак от, і я боюсь дихати навіть не то, що я не знаю, що говорити, і я, ну, якби вона мені зразу сказала цей запит, я би її не взяла. Я дзвоню до колеги після консультації, я кажу, слухай, я не знаю, що з тим робити, я не готова працювати з травмами. Мені моя колега сказала, що ні-ні-ні, ми цю людину футболять не будемо, вона вже розкрилась, вона там п'ятнадцять зустрічей проходила, вона тобі довірилась, тобто в неї є з тобою вже певні стосунки, ти справишся, ти справишся з цією клієнткою. І я їй говорю, ну я не знаю, я ніколи взагалі уявлення не мала, що, що говорити. І вона каже, дивись, почнемо з того, що найефективніша техніка – це просто розказувати Як було всі етапи зґвалтування від початку до кінця, там п'ять-сім разів за консультацію. Тобто до тих пір, поки вона не перестане плакати і не почне це називати як фактаж. От коли вона почне це говорити як фактаж, як документальний фільм, да, відбулася така подія. Тільки тоді вона вже з цим справлятися починає. Тобто це проговорювання є над мега ефективним інструментом, так само, як і виписування, але краще проговорювання. Тому що коли ми проговорюємо, ми слідкуємо за тим, що ми при цьому відчуваємо. Це я вам просто дала таку підказку, що і з таким люди справляються. В нас з нею був дуже сильний прогрес, і дійсно останні зустрічі вона вже спокійно про це говорила, потім вона змогла про це поділитися з якимись людьми, вона побачила, що її не відторгають, що її приймають, і її життя просто, її сценарій був точно покращений і перепрописаний. Отже, ми з вами повертаємося до нашого «Включи себе», до наших завдань. І я нагадую, що у вас завдання записати три відео. Перше, документальне, просто фактаж, мінімум емоцій, максимум фактів. Друге, драматичне, можна перебільшувати, можна накручувати, можна, знаєте, от коли є якісь люди, які люблять розказати про себе, яка вона жертва, от прямо от в жертву, прямо туди, в дніще. І третє – це золота історія, і ви готові її почути. Нас цікавить золота історія навіть з тим, якою буде ваша смерть. Отже, і золоту історію ви розказуєте не від третьої особи, не про людину, яку ви знаєте, а про себе від першої особи. Отже, від першої особи це могло би бути так, що я народилась в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році в маленькому містечку Черкаси. Багато було різних ситуацій, якихось недоліків в моєму житті, але от в мене було таке чарівне, магічне, якесь унікальне тяжіння до кращого життя. І з дев'ятого класу я була змушена ходити в школу сім кілометрів пішки, і оці всі сім кілометрів я вголос розповідала, ніби давала інтерв'ю, яке в мене прекрасне життя. Я просто от, я бачила журналістів, яким я розповідаю, ну як я такою стала, ну як мені це все вдалося, якою такою я не знала, ну я от просто сім кілометрів в одну сторону і назад. Я це розказувала. І потім, коли мене вже запросили працювати на телебачення, в якийсь момент, коли була якась там прес-конференція, і я побачила довкола себе багато мікрофонів з різних каналів чи програм, у мене був такий флешбек, що це ж я почала там в селі, на дорозі, де не було асфальту, і от що для мене це історія про те, що ми можемо гратись в якусь класну історію про себе, і потім вона стає реальністю. І так я переконалась в тому, що це працює. Зараз я цьому навчаю людей, паралельно з тим, що я стала, ну, напевно, топ п'ять найпопулярніших людей в своїй країні і, не знаю, топ один. <laughs> Не будемо скромничати, ну давайте, топ один – це золота історія. Найкращим просто фахівцем, який поєднує в собі неймовірні якості, і професіоналізм, і гумор, і, і якісь абсолютно різні барви, і акторочку. Да, тобто мене цікаво і корисно слухати. І от за рахунок того я маю мільйонні просто перегляди, велику аудиторію. Зараз я розвиваю свій інвестиційний клуб, мене туди дуже радісно в ту бізнес-спільноту приймають. І я думаю, що буду я помирати десь в дев'яносто три, на могилі будуть стояти мої щасливі діти, бо їм лишився офігенний спадок, купа моїх там фоловерів, якихось учнів, і всі будуть знати, що я так гарно пішла з того життя, і щось і собі в тому житті дала прекрасне, і людей тягла жити краще, і навіть будуть діти моїх клієнтів, і їхні внуки, і всі, і ще я помру, і ще моє ім'я як Моцарт буде звучати в інформаційному просторі не тільки України, а й всього світу. І я буду там лежати собі на хмаринці і думати, Боже, слава Богу, щось ми в тому світі зробили. Оплески. Да, дякую, дякую, дякую. Да, я така. Дивіться, чому це іще раз над-надважливо? Тому що, ви дивіться, півтори хвилини історія, ви бачите як фільм. І ці півтори хвилини, вони вас дуже трансформують. І драма повинна бути, тому що у нас є багато загнивших негативних емоцій, і в драмі вони повинні вийти. Тобто визнання агресії, протесту, болю, несправедливості, воно дає шанс на розкриття щастя, радості, посмішки. Тобто ми не можемо неприємні емоції, які ви чомусь назвали негативними, вони просто неприємні по відчуттям. Але спорт теж неприємний по відчуттям. Будь-яке навчання там музиці чи чому-небудь, це неприємно по відчуттям, але ми не кажемо негативне навчання верхової їзди. От ви задумайтесь про це, це просто неприємно, ти просто можеш впасти з коня. Чи просто неприємно, ти пробуєш грати, в тебе не виходить. Ми не кажемо негативний етап навчання. Тобто негативні емоції, сама назва, я вважаю, некоректна, вони неприємні емоції. Але якби вони були не потрібні, природа настільки мудра, вона б їх не придумала. Вони нам потрібні, це наш світлофор, це наш стоп, це якесь відображення того, що ми кудись якісь помехи, ми не туди рухаємося. Тому я за те, щоб ми ці емоції якось так теж подивились, що з ними треба подружитись. І ваша задача – три відео по півтори хвилини, документальне, драматичне і золота, золота історія. І ви можете, коли розповідати золоту історію, уявляти, що тут оператори, і от ви підписуєте книжку з вашої біографії, і ви так максимально розказуєте, немає ніяких обмежень, можливо, все. Ви берете і те, що було, і те, що буде, множите це на сто десять, і ви знаходите свій низ в другій історії, і свій максимум в третій історії. Записуєте ці відео і виставляєте у нас за інструкцією. Я вас дуже люблю, цілую. Спробуйте, будьте сміливими, не намагайтесь зробити ідеально і практикуйте. Практикуйте це не тільки для сьогоднішнього виконання цих вправ, а взагалі для життя це дуже класна техніка. Я вас люблю, цілую. З вами була я, ваша Наталія Холоденко. До нових зустрічей!